Всім привіт, друзі! У мене сьогодні оверлок на огляді, оверлок Arka Radom називається. Серії FN, ага, FN2-9D. Ну, така модель. Ось. Цей оверлок практично нічим не відрізняється від решти таких оверлоків серії FN. Ось, наприклад, у мене є ще такий ось Ямато, ну, на стадії готовності, він вже готовий, доробити його треба. То цей оверлок нічим не відрізняється від цього, крім двигунів. В цього стоїть звичайний такий двигунчик. Ось. І ось така графітова педалька, ну, яка інколи потребує обслуговування. Ну, я маю на увазі графітову. А в цій арки тут двигун сучасний такий, ну, збільшеної якості і надійності. Ось тут уже стоїть ремінна передача зубчата. Не клиновий, а зубчата. І в цього оверлока у нас іде електронна педаль, яка не потребує обслуговування. Ну, набагато порядків, ну, надійніше і якісніше, ніж графітова. Ну, в принципі, все. А так вони нічим не відрізняються. Оверлок у мене вже настроєний. Я хочу показати, як він працює після моєї настройки. До речі, в кого є такий оверлок і він не шиє, ну, не обов'язково арка там. Dragonfly може бути, що там ще Мусейко може бути, ну, будь-яка назва. Назва не має значення. Отакого плану оверлочок, у кого є і не шиє, то це відео я показую, що можна настроїти такі оверлоки. Якщо у вас нема кому настроїти, ви можете до мене звернутися. Ось, я під відео в описі залишаю свій номер телефону, прислати мені свій оверлок, ну, завчасно домовитися, і я вам так само зроблю, що він буде точно такісінько шити. До речі, в цих оверлоках саме краще використовувати голки ДП5 80 номеру, ну максимум 90. 80 для всіх оверлоків чотирьохниточних трикотажних, саме краще 80, ось номер 80. Ось. Ну, в принципі, в мене є багато відео по цим оверлокам, по настройкам. Я просто показую, як він шиє цей оверлок. Ось, різні види тканин. Ось, наприклад, я тестую зараз ось такий товстий фліс. Товстий, в 3 слоя, в 4 буде вже дуже товсто, а 3 слоя це якраз нормально буде. Бо ці оверлоки, вони не передбачені, щоб отаке шити. Ну, після моєї настройки він шиє.
Відповідно, треба враховувати, що отаку товщину, ось таку товщину, ніж фізично не може зрізати. Бо хід ножа він менший, ніж отака товщина. От і все. Треба враховувати оце. Два слої ще ріже, а три вже він не ріже, бо сильно товсто. Ось такий шов у нас. По замовчуванню я наперед виставляю ширину шва, довжину стібка. От, виставляю. І ось такий у нас виходить шов. Це флісовий. В три слоя. Потім я нічого не кручу практично. От. Просто беру ось такий в мене є біфлекс трикотажний. Просто припіднімайте лапку. Ось. І дивимося шов. Ось такий шов у нас виходить. Ось. Ширину шва я виставляю десь 6,5 мм. Ось. Тоже ніж виставляється і скільки ніж зріже. Ну, я виставляю таку ширину, що якраз буде робоча на всі види тканин. Ось. Ну, наприклад, ось така тканина. Кожна тканина відрізняється друг від дружки там своїм і плотністю, і складом. Ось. Це битовий оверлочок такий для дому, от, не для масовки, бюджетний варіант. Ось такий шов. Ну, на цю тканину, ось бачите, ліва голка, треба було б додати натягу. Тобто ліва голка це в нас ось. І треба було трошки додати натяг. Ну, я завжди кажу, перед тим, як шити якийсь виріб, наприклад, у вас завжди є якийсь відрізочок тканини. Ось. І ви просто берете, настроїте машину по відрізочку, а потім вже основний виріб ставите. От зараз я добавлю. Десь пів оберту я додав натягу. І ось такий прекрасний шов. От і все. Нічого страшного, нічого тут такого немає. Цей оверлок на продаж у мене. От зараз пофотографірую, виставлю його на продаж. Ось. Кому треба, то, будь ласка, звертайтеся. Мені байдуже, кому продавати. Ось така тканина, якби простині там ось.
То для такої тканини, можливо, треба було скинути той натяг, що я додав. Ось такий прекрасний шов. Ось. Ну, все габардін. Ну, я перед тим, як виставляти на продаж, я завжди настроюю під різні види тканин. От. Тестую. І тоді в мене нема ніяких проблем з реалізацією і використанням. До речі, в цих оверлоках при заправці нитки дуже важливо, щоб ниточки попали між оцих шайбочок. Бо якщо нитка западе, зараз покажу, ось так, під цю шайбу, її може там затягнути і рвати ниточку. Щось мені захотілося про це сообщити. Під цей ось направитель. От і все, друзі. Отаке відео в мене вийшло. Ось. Ну все, друзі. Кому потрібна допомога, звертайтеся. І як завжди, слава Україні і героям слава!